Е, в мене є моя тета, в неї чоловік. Ну, вона мені подзвонила один вечір, сказала, що йому дуже погано, його паралізувало. Швидка не могла доїхати, поки його привезли в обласну лікарню. Я під'їхала теж. Ну і лікарі що сказали? Сказали, що дві-три години і все. Каже, ви ні на що не надійтеся. Нас в реанімацію не пускали. У нього повністю інсульт е, залив, ну, кров залила оці, не знаю, як воно називається по-научному, що не було чим дихати і, ну, ну, кора головного мозку, і все. І лікар так сказав прямо, каже, це, каже, я вам говорю прямо, що нічого не буде, що він не виживе. Нас не пускали, сказали, їдьте додому. Ну, ми і сказали, скоріше восьмої-дев'ятої години не приходити. Ми поїхали до мене, бо я в місті, вона в селі. Ну і вже так не спали ночі, нічого. Ну, вже десь година, напевне, шоста. Я кажу, Галя, дзвони до отця Олега. Кажу, кажу, бо тут інакшого виходу нема. Але я їй нічого не казала, що мені лікарі сказали, бо вона була в такому шоці, що вона взагалі не могла до себе прийти. Вона подзвонила до отця Олега, щоб молився. І потім, ну так, дійсно чудо, що вона мала йти в восьмій годині в лікарню. Вона пішла зразу після того, що було темно. Я кажу, ну то що, кажу, та йди, почекаєш, чи як. Вона каже, та я йду і це. Каже, не пустять, то не пустять. Вона приходить, десь, може, ще сьомої години не було, її не пускають. Його прив'язали. Температура сорок два. Ніхто не дивиться, людина помирає. Якщо б вона була прийшла трошки пізніше, він би був помер. І вона постійно дає, то це вже два роки буде, в березні, вісімнадцятого березня, щоб отець Олег молився за зцілення свого чоловіка. І після такої дуже важкої хвороби це взагалі ніхто не вірить, бо грошей не було, люди помогли, не знаю, звідки ті гроші взялися. Він віджив. Він говорить, він був довго в комі, говорить, бо йому зробили операцію, потім вона наробила шуму і почали щось робити. Так ніхто не дивився. Казали, що ще би п'ять, ну так, до півгодини вона прийшла пізніше і Його би вже просто не було. Ну і зараз просто він, він сидить, розуміє, говорить навіть дуже добре зі мною по телефону. Все так, все в нього мислення дуже добре, все так. Це і просто то, що він не може ходити. Але порівняти з тим, що лікарі сказали, що він до ранку помре, це, і сказали, що люди в такому стані не виходять, то дякувати отцю Олегу і Богу, що він зцілив Богдана. Ми постійно за нього молимося і надіємося, що він скоро буде ходити.